Привіт, Загін Кіноманів, кадрів Віталій Гордієнко, і сьогодні я продовжу свою сагу із дослідження української мемної царини. Адже я обіцяв другу частину про легендарні меми, якщо ви будете дуже просити. Ви просили, я зробив. У попередніх двох випусках я розглянув багацько відомих мемів, але, як вдало ви зауважили в коментарях, далеко не всі. В Україні вже стільки цього добра, що, мені здається, можна робити окремий ютуб канал з розборами цих відеошедеврів. Якщо минулі відео я більше концентрував на тому, яка культурна значимість цього явища і яким чином меми можуть впливати на хід історії, то сьогодні будемо пробувати просто згадати тих, про кого я ще не розповів, і також спробуємо пошукати, що трапилось із героями легендарних мемів. Рушаймо! А всі знають, що перед початком кожної відеороботи треба сходити до церкви.
Перед кожною.
Так, ми почнемо із харизматичного пана на ім'я Михайло Кополовець, якого Бог наказує за щось.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Це футболіст на той момент львівських Карпат, які буквально за декілька хвилин перед інтерв'ю програли півфінал Кубка України по пенальті донецькому Металургу. Михайло дуже емоційна і амбітна людина, і він, як і вся команда, хотів вийти у фінал, за який їм обіцяли нормальні преміальні і місце в Єврокубках. Проте не так сталося, як гадалось. І ось у цих запропонованих обставинах пишеться це інтерв'ю, де Михайло просто не стримує себе.
Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Але найбільше мені тут подобається це його подача матеріалу. Це реально драматичний монолог із своєю кульмінацією і фіналом. Словосполучення "перед каждою" він каже шість разів, і щоразу це звучить по-різному, наче думка постійно розвивається.
Перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Мені здається, якби це дали зіграти якомусь актору, у нього точно не вийшло би так само круто. Саме через харизматичність Михайла цей фрагмент так запам'ятався публіці, і це зіграло з ним злий жарт. Бо через 4 роки після цього крилатого вислову він давав інтерв'ю про своє життя і футбол, де розповів, чому він так сказав.
Тому я десь на емоціях, звісно, чоловік мене питається, там, ви в церкву ходите, а ми реально ходили там <laughs> перед кожною грою в ту церкву.
А також, що досі його цим активно тролять, навіть рідні.
Мене дотепер всі травять цим інтерв'ю, тому що воно дійсно настільки так, не знаю, понравилось всім. Дотепер це все споминають, навіть моя мама споминає мені. Коли рано встаю, вона каже, привіт перед кожною грою, починає мені це говорити, воно піднімає мені настроєння.
Хоча це не єдиний випадок, коли він емоційно давав інтерв'ю, були і інші, але саме цей став найцитованішим.
Судді кожну ігру предвзято нам судять, кожну. У нас 6-7 ігор удалений. Кожна гра удалення, пенальті, подивіться. Це просто беспредел суддівський, просто беспредел.
Зараз Михайло в Україні, в основному волонтерить. Я з ним перетинався на декількох благодійних футбольних подіях. Доволі приємний чоловік із тою ж харизматичністю. Хоча коли я записав пародію на це відео в TikTok, ми в церкву ходимо перед кожною грою.
Може, в церкву сходити?
Перед кожною. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Кому вже молитися? Кому молитися перед кожною грою, наша команда ходить в церкву. Перед кожною! То в коментарі одразу прийшли люди, які кажуть, що він зараз працює в IT. Але я не знаю, наскільки цій інформації можна довіряти. У першому випуску я згадував про хлопчика, який казав «сокіабле», але не розповідав про нього детальніше, що збираюся зробити зараз. Цей мем виник завдяки популярності шоу «Хата на тата» на СТБ, де логічно всю хату залишали на батька. І не завжди батьки могли впоратись зі своїми дітьми самотужки. Від цього і з'являлася когорта мемів. У нашому ж випадку батько сів із сином вчити англійську мову, і в один момент навіть батько, який не вчив англійської, розуміє, що ось це слово точно не читається як «сокіабле».
Сакайбле,
Що?
сокіабле, друж.
Це правильно, сокіабле?
Це розсмішило навіть операторів, які сиділи за кадром. Проте батька це далеко не потішило. Він не стримався і накричав на малого, щоб той вчив англійську мову, бо вона йому пригодиться в житті. І я знаю, багатьом цікаво, що зараз із цим малим і чи пригодилася йому англійська. І що ви думаєте? Я навіть знайшов його в соцмережах і вирішив розпитати його, як він зараз поживає.
Привіт. <laughs> Отож, найголовніше, ти англійську вивчив?
Ну, як тобі сказати? В школі я ще й після цього випуску вже трохи почав вчити. Десь на 7-8, коротше, я її знаю. Вільно говорити англійською я не можу. Ну, sociable це по-любому, ну, знаєш, я вже його так вивчив, я вже його завчив прямо.
Як у тебе з гумором склалось? Бо там не один мем же ж був про сокіабле, був ще з тим, що ти комік і гуморист.
Я комік, гуморист. Я сам складаю гуморески, не там десь вичитав, а сам склав.
Ну, дивись, після проекту я зрозумів, що ну, мені не цікаво вже цей гумор і так далі. Навіщо, який сенс і так далі.
Що навіть ніде себе не пробував в цьому?
Зовсім.
Як взагалі, ну, типу, склалось твоє життя зараз?
Живу я там, де і жив. Зараз я живу з батьками. Також я навчаюсь на юриста, але на заочній формі. Ну і пішов працювати.
А де працюєш?
Я працюю оператором на заправці.
Я ще думаю, як викладачка з англійської відреагувала, знаєш, типу.
Там капець був.
Куди дивляться ті вчителі, що їх там учать? Мені кажеться, вообще вони не інтересуються дітьми. Не то, що вообще, а вообще, вообще. Їм прийшла на роботу, отсиділа і пішла додому. Стара карга, господи, прости.
Ну, ми ж, тато ж точно не назвав її ім'я, типу, і так далі. Але ж всі зрозуміли, хто. Ну, і вона там дзвонила, типу, кричала, який папа поганий і так далі. Папа позвонив, там, типу, вибачення попросив. А ця почала на нього, типу, наїжджати, ти там поганий, твої діти погані і так далі. Ну, вона ще рік поробила в школі і пішла. Щоб ти розумів, багато мене питають, чи мене так і називають сокіабле, типу, клічка, як, да, ну, клічка. Ні, мене навіть друзі так не називають.
Так, дякую. Можеш якраз аудиторії сказати, типу, підписуйтесь.
Да, народ, підписуйтесь там на Загін Кіноманів і підписуйтесь на мій інстаграм, всіх чекаю. Там в описі буде, мабуть, да?
<laughs> Ну так, я додам.
Да, і вчіть англійську, обов'язково вчіть англійську. Бо будете робити на заправці, як я.
А з вивченням англійської вам зможе допомогти школа англійської мови Green Forest. Там постійно тривають набори нових груп на навчання. Ви можете вибрати стандартний курс на 4 місяці або ж інтенсивний курс на 9 тижнів. Набирають там з будь-яким рівнем володінням англійської, від starter до advanced. А сам процес навчання ви зможете контролювати в додатку My Green Forest. Ціна за одну годину заняття від 92 гривень. Але, звісно, є і безкоштовні бонуси для кожного. Перше пробне заняття, доступ до інтерактивної платформи Notes, додаткові розмовні клуби і багато іншого. Деталі та онлайн-тест для запису в описі відео. А також у них є YouTube канал, там багато навчальних відео у вільному доступі. Не прогавте. Також згадаємо інший мем з СТБ.
А якщо б я не сохранився? Если б я не сохранився!
Це Коля, який агресивно кричить на маму, яка витягнула його комп з розетки. Насправді всі ці скандальні відео із цих шоу мене більше засмучують, аніж веселять. Не знаю, що думав собі канал, коли знімав це все і не заважав людям бити одне одного на камери, а особливо бити матір. Це направду жахливо. А ще жахливіше, що народ від цього кайфує і перетворив цього Колю у дуже впізнаваного мемного персонажа. І так, ще з першого відео мені приходили скарги, що я сміюся з людини, яка знущається з тварин. То мені прикро, що я там твердо не зазначив, що це жахливо, і чоловік мав би відповідати перед законом. Проте, гадаю, ви прийшли сюди дізнатися, що зрештою трапилось із героями цих мемів. Пропоную до цього і повернутися і побачити цього Колю зараз. Це принаймні найновіше фото, яке мені вдалося знайти в інтернеті. У мене, на жаль, немає здібностей Анатолія Остапенка по пошуку інформації. А ось який реп Коля випустив 6 років тому. В ньому він закликає бути свідомим українцем і каже, що він зміг змінитись, і значить, ми зможемо змінити країну також.
Я вам щиро кажу, на усю Україну я змінився і хочу, щоб ти, Україно, помінялась на краще, бо ми всі родина.
А тепер трішки пропоную пригадати старі реалії української армії.
Полковник! Конь тобі копитом в грудь!
Ні-ні-ні, не цієї української армії. Про цю у мене є відео на каналі вже, і Безлад нещодавно випустив, можете подивитися. А я хочу згадати класичну класику – розмова солдата з мамою.
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить. Болото по коліна.
На початку серпня 2018 року в мережу потрапив запис, де прикордонник Олег жаліється мамі на те, що румуни бігають, а рація не робить.
Що?
Рація не робить раз. Румуни бігають кожних 5 минут.
Хто бігає?
І румуни.
Та хай собі бігають, та й що?
Ти що, слаба?
А мама натомість намагається заспокоїти і підбадьорити сина.
Олег, ти що, це плачеш?
Ні, сміюся на.
А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що?
Я в такій залупі ще й не був.
Це, звісно, розлетілося на меми. В нашому випадку воно би не було в цьому відео. Попри увесь драматизм ситуації, це аудіо стало нашим національним гумористичним надбанням, як тільки його не переробляли.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині. Алло.
Що, Олег?
Це ужас. Ужас.
Та чо?
Бо так.
Олег, ти що, плачеш?
Ні. Сміюся.
В Тіктоці навіть одна дівчинка зробила відеодіалог, де вона каже фрази мами і чекає, поки ви дасте відповідь. Це зроблено для того, аби кожен міг відчути себе в ролі Олега.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
У нас навіть пісню з цього мему зробили.
Олег, ти що, плачеш? Не сміюся.
Взагалі, спершу мені слабо вірило, що це реальний запис, але трішки погугливши, я дізнався, що це справжній буковинський прикордонник Олег із пункту пропуску Селятин. Журналісти одразу після публікації аудіо звернулись до керівництва цього пункту пропуску прояснити ситуацію. Начальники сказали, що Олега до патрулювання кордону ще навіть не залучали. Він просто пробув перший день на службі і накрутив собі, що тримати кордон буде дуже складно, бо ділянка справді активна. Можливо, це його просто колеги вирішили в перший день так полякати. Але до нього одразу відправили психологів, щоб підготувати його до патрулювання, бо не хотіли його одразу звільняти, а вирішили дати хлопцю шанси адаптуватися. Що цікаво, росіяни з'явилися тут як тут і взяли цей ролик для своєї пропагандистської машини, щоб нагнати враження, наче українське військо слабкодухи і ні на що не здатне. Але наші політологи одразу заявили, що такі відео потрібно сприймати з гумором, а не сумом і страхом, бо, як ми вже помітили, стан справ не настільки був критичним. Але це не єдиний смішний аудіомем в Україні. Бо є ще популярна записана розмова бабці, яка вирішила подзвонити в поліцію і знайти відповідь лише на одне питання.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Але це запитання перетворилося на епічно-драматичний діалог із хеппі-ендовою кінцівкою. Сюжет розгортається в Новомиколаївці, і поліцейському з місцевого відділку треба зробити неможливе – довести глухуватій бабусі, що зараз не 9 годин, а...
10!
Але це виявляється не так просто, як може здатись на перший погляд.
9 чи 10? 10! 10? Да! Ой, не чує баба.
Та видно, що поліцейський відданий своїй справі і не полишає спроб достукатись до бабусі і виконати свій професійний обов'язок.
10! 9! Ні, 10! 10! Да! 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 10! 10!
9. Ні, 10.
В результаті йому все-таки вдається пояснити додзвонювачці скільки годин, і з почуттям виконаного завдання він бажає бабусі спокійної ночі.
До побачення, спокійної ночі вам.
Думаю, цей мем розлетівся через відданість цього поліцейського, який не зупинився, не поклав трубку, а все ж вирішив довести справу до кінця. Тому яку мораль можна витягти з цієї історії? Ідіть до своєї мети, так як цей чоловік хотів довести бабці, що зараз без 20. Звісно, користувачам соцмереж сподобалась ця розмова, і вони почали ліпити з цього приколи. По суті, це і робить мем легендарним, кількість смішних переробок і цитат його. Ну і раз ми вже заговорили про бабусь, то як не згадати бабцю, яка чітко охарактеризувала всіх тих, хто зараз слухає російську музику.
Боже, яке кончене.
Ну але це вже моя інтерпретація, бо насправді бабця дивилася на якогось чувака, який рейвився під дабстеп на її подвір'ї, і вирішила дати саме такий опис ситуації. Хто така ця бабуся і що з нею зараз, я, на жаль, не знайшов, але вона створила точно крилатий вираз на роки, адже цією фразою можна описати дуже багато речей зараз у нашому житті. Цією цитатою почали називати пісні, пабліки в Телеграмі, добірки відео в Ютубі, де показують росіян, а також цю пані запросили знятись у фільмі. Хоча не знаю, наскільки любові блогери можна віднести до категорії кінематограф.
Боже, яке кончене.
Особисто від себе хочу подякувати бабусі за такий чудесний мем, який точно надовго увійде в історію. Поговорили про бабусь, то чому не згадати тепер дідусів, які зробили свій вклад в українську меметику. Так, на третій випуск про меми я дізнався з каналу Не Мейнстрімний, що наука, яка вивчає меми, це меметика, а не мемологія. Я буквально трішки про це почитав і з'ясував, що це серйозний науковий термін, який намагається детально вивчити питання структуризації мемів в якусь зрозумілу концепцію. Матимете вільний вечір, трішки погугліть про це і дізнаєтесь цей світ ширше. Хоча цікаво би було, якби хтось на нашому ютубі це все гарно пояснив і зробив би про це відео. Клятий раціоналіст. Можеш забирати ідею безкоштовно. Але повернемось до наших дідів. Популярним у цій категорії став ось цей пан. Життя йому дав інстапаблік Толіо, який знімає ось такий контингент, котрий любить випити і дати душі волю прямо на камеру. Такий, м'яко кажучи, не дуже інтелектуальний контент, проте саме він знаходить великий відгук у аудиторії, бо в багатьох є запит на подібні відео. Хоча для мене особисто це дуже дивно. Там є ще багато відосів із цим чоловіком, який вже встиг стати доволі впізнаваним в медійному просторі. Проте, мабуть, зараз він займає другу сходинку по мемній значимості у жанрі дідусі, тому що на першій однозначно дід Толя. Цей чоловік живе в Хмельницькій області, і його для свого тіктоку знімає внук. Спершу внук пробував робити якийсь особистий контент, але дід виявився набагато харизматичнішим, і саме контент із ним завірусився.
У мене є подарок для тебе.
Він мені.
Диви.
Ну?
Десь у травні 2022 року було важко гортати TikTok і не натрапити на принаймні одне відео із цим паном. Все було у ньому. Практично так само, як і все було в панові Романові, десь наприкінці 2022 року. Але дід Толя набагато менш вихований, аніж пан Роман. Він любить матюки, і майже всі вірусні відео з ним не гребують обсесивною лексикою. Проте є мем і без цього, як, наприклад, мабуть, найвідоміше відео із ним. Обережно, це контент не для всіх. Хоча, гадаю, всі бачили вже цей матеріал.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Це пан Анатолій співає переможну пісню Калуша на Євробаченні. І це, як маленький комочок снігу на горі, породило цілу лавину мемної творчості. Люди фантазували на повну. Ось вам буквально легесенький шматочок всього креативу.
Стефанія, мама моя, Стефанія. Стефанія, мама моя. Стефанія, мама моя. Стефанія, мама моя. Стефанія, мама моя, Стефанія.
У нього навіть інтерв'ю Гордон з Раміною вирішили взяти. Чому я не здивований? До речі, він мені чимось нагадує Біллі Бонса з Острову Скарбів. Як ви думаєте? Пишіть коментарі. А тепер до новин із світу тварин. Одного чудового дня одному рандомному хлопчині прийшла ідея в голову зробити інтерв'ю зі своїм котом, в якому він вирішив розпитати про його сім'ю.
Кіт, ти маму мав? А тата мав? А брата мав?
Я як побачив це відео, то не міг зрозуміти, чому до цього ніхто раніше не додумався. Це ж лежало на поверхні. Відео викладено 9 років тому, і лише через 7 років воно завірусилось і стало популярним. Зараз воно вже має 2,5 мільйони переглядів. І це ми не враховуємо всі TikTok звуки з ним і перезалиття іншими людьми цього ж відео, деякі з яких мають навіть більше, ніж оригінал, чи реміксів цього відео в YouTube, яких безліч і які теж дуже популярні. Цей кіт став найвідомішим котом в історії України. Він навіть став нашою культурною інтервенцією в інші країни, бо популярні блогери різних держав і навіть не до держав знімали відео під цей звук. Я гадаю, кожен, хто бачив це відео, 100% пішов задавати теж питання своєму улюбленцю і, ймовірно, отримав ту ж саму відповідь. Хоча як він змусив відповідати кота саме в ті моменти, коли йому треба, досі не зрозуміло. Але, як і все геніальне, ця ідея виявилась краденою, або, краще сказати, запозиченою. Про це у своєму відео розповідав Ростик Ердені. Він повністю розкрив історію походження відео і продемонстрував той факт, що 2 роки перед тим вже інший користувач зняв таке ж відео зі своїм котом.
Кіт, ти маму мав? Ти батька мав? Ти сестру мав? Ти брата мав?
Але воно тоді не завірусилось, хоча зараз має близько мільйону переглядів. Отака от шалена несправедливість. Проте, на жаль, дійсно світ несправедливий, бо якби було навпаки, то на наших східних кордонах було би море. Ну і також в цьому відео я не можу оминути таку сферу нашого життя, як весілля. Кожен знає мінімум одну веселу історію з весілля, пов'язану з чиїмось тостом, можливо, з конкурсом від тамади або ж із родичами. І цілком можливо, що ця розповідь є однією із найсмішніших у вашому арсеналі. А так як на весіллях все фільмується відеооператором, то багато із цих історій потрапляють в інтернет і стають всенародними мемами. Зокрема, я думаю, багато хто із вас знайомий з Андрійком, який стоїть на
Лоні тої гарної природи.
і вітає на камеру свою сестру з її весіллям. І він придумав ідеальний тост для усіх, хто не дуже хоче щось вигадувати.
Іване і Оксана, бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити, бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників.
Для тебе, племінники, багато діточок мається на увазі.
Та бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Скільки разів за життя я чув це привітання, я вже, мабуть, не злічу, але запатентував за собою у вічності його саме Андрійко. Ходять легенди, що його досі можна знайти на тому ж місці. Але є ще хлопчина, який, по суті, всі ті самі слова проспівав і теж залишив слід в історії.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім бажаю щастя і любові.
Кажуть, то юний Цукерберг завітав в 90-х на весілля своїх далеких родичів з України. І це відео привітання має мільйон переглядів. Ви подивіться, можливо, на касеті з весілля ваших батьків теж є якийсь трьохюрідний дядько, який файно вітає молодят. Закиньте в Ютуб і, можливо, через 10 років якийсь юний ютубер зробить про це відео. З весіллями насправді є ще багато відео. Наприклад, де наречений в церкві затупив і каже, що немає бажання женитись.
Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Немає. Не маєш. Чого ти тут прийшов?
А потім його мама виправляє.
Ти казати маю? Казати маєш? Маю.
Або оці супер-мега-ефекти, накладені на прогулянку молодят, або весільні гуляння гостей теж вагонами є завантажені в інтернет. Тому це гумористична свердловина, яка демонструватиме для наступних поколінь зріз часу. А ми згадаємо про Муху Олену Михайлівну, яка розповідала про навчання в шостому училищі і раптом посеред інтерв'ю про заклад перервалась на спілкуванні із своїми подружками.
Як вам навчається в цьому закладі?
Я Муха Олена Михайлівна, навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила.
Найсмішніше, що одразу після цього вона каже про вихованість.
Нормально, навчаюся, майстри дуже виховані.
І через 4,5 роки до неї прийшли місцеві журналісти і дали ще раз подивитися це відео. Вона сказала, що вже й не пам'ятає, кому саме це було адресовано.
Я не чесно, я не пам'ятаю.
Кому і що, і взагалі адресовано це було? Я навіть не пам'ятаю, хто зі мною був. 4,5 роки назад. Там хтось, мабуть, до мене щось там і казав. Щось там придурувався, твоє так і загнуло.
Вона навіть не думала, що це є в інтернеті і є там популярним. Натомість, як можна помітити, Олена була зосереджена на вихованні дитини.
А тепер трішки додам інформації про навколополітичні меми, про які я не розповів у попередньому відео.
Куди я віднесу дебати Стерненка і Червоненка. Це розмова, яка відбулась в етері одеського телеканалу Думская ТВ, де колишній народний депутат та популярний блогер зійшлися у дискусії. Проте це виглядало так, наче Червоненко забув випити свої таблетки. Там в цілому було багато дивних моментів, але в приколи трансформувався лише один.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І не в останню чергу через те, що Сергій вставляв цей уривок ледь не в кожне своє відео, а випускає він їх щодня протягом дуже тривалого часу.
Треба і в себе на каналі спробувати якийсь мем розкрутити. Побачу, як це працює.
Взагалі довкола Сергія існує багато приколів. Наприклад, той факт, що росіяни постійно вигадують йому імена Степаненко, Стеценко, але, мабуть, найвеселіше це
Тимофей Вякін.
Тімофей – це майбутній президент БНР, Білгородської Народної Республіки. Пішов цей прикол з російського телеграм-чату, де один хлопець кинув під фотошоплену фотку Стерненка біля таблички «Білгород», а інший сказав, що це старе року 2016-го. А інший сказав, що це старе фото 2016 року, а на ньому Тімофей Вякін. Ці всі альтер-его Сергія часто слугують фундаментом для приколів. Ось, наприклад, злий брат-близнюк Стерненка Стеценко бере участь у проросійському мітингу в Одесі.
Вот бандеровские бесы, вон из Одессы.
Цікаво, що десь місяць тому це відео виплило в інтернет як нібито компромат на Сергія, але це був лише його тролінг проросійських мітингувальників.
Ну і звісно, багато хто мені дорікнув під останнім відео, що я не згадав Литвина, який розказував, скажімо так, дотепні речі із трибуни Верховної Ради.
У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Ну от, згадав. Більше тут додати нічого. І зараз ми перейдемо до трьох фінальних мемів, які мають дещо спільне, але що саме я розкрию в самому кінці.
Першим буде Собчук Іван Ананійович, який нещодавно став мега популярним із своєю фразою у Тіктоці.
Побачимо.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Він потрапив до місцевого відділку міліції, де співробітники відділку намагалися з ним поспілкуватись. Багато хто вважає, що є лише коротеньке відео на 1,5 хвилинки з тією вірусною фразою. Але насправді є 25-хвилинне відео спілкування хлопця з поліцейськими, де він фразу «побачим, побачим» каже разів 100.
Побачим, побачим. Побачим, побачим. Побачим, побачимо. Побачим, побачим. Побачимо. Побачим, побачим.
Трапилось це в Тернопільській області.
Щоправда, не в Підгаєцькому районі, а в Кременецькому, в місті Шумськ.
Це все можна дивитися як короткометражку. Спершу з ним говорять просто у відділку, де він постійно огризається.
Тобі що, мова вже віднімає?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Потім його ведуть до медсестри на експертизу.
Я бачила якихось таких напівдурних, але таких дурних ще не бачила.
Потім його закривають в машині, в якій він скажено казиться. В результаті він там роздягається по пояс і починає плакати. Його знову заводять у відділок, де він перевертає столи і далі скандалить. І це все супроводжується однією і тією ж фразою.
Побачим, побачим.
Це відео насправді важко знайти, але якщо хочете подивитися, то ось його назва. Шукайте. Також згадаю головного мотиватора країни МС Петю, який колись записав відео, яке стало дуже популярним в Тіктоці.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Хтось з фразою Петі зробив ремікс і вийшов хіт, який дуже швидко розлетівся по всім соцмережам.
Я живий!
Також ще одним хітярою МС Петі є
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
це кліп, який вони зняли для піару свого паті-хаусу. Мене завжди найбільше цікавило, він тут співає «Двері відкривай ти» чи «Двері відкривай те». Пишіть в коментарях, як ви гадаєте. Насправді в МС Петі ще маса треш-контенту, який вже тривалий час знаходить свого глядача. І я радий, що в Україні є тепер і таке. Але я згадав лише про найпопсовіше із цього. Ну і третім в цьому міні-списку я нагадаю вам про вівчара Михайла, який давав інтерв'ю П'ятому каналу, з якого пересічному українцю мало що було зрозуміло.
На таке мене, розумієте, вона такого хоче на чоловіка, аби це був був коло неї, воно було коло неї, косарас був воно собі.
Хлопець давав відповіді з явним діалектом, що дуже ускладнює сприйняття для тих, хто ним не володіє. Хтось навіть в коментарях жартував, що це усна реалізація почерку докторів у лікарнях. Але люди, які зрозуміли, що саме він казав, писали, що хлопець насправді дуже відважний і рятує овечок від вовків у горах. Це направду дуже благородно. І наступна інформація про нього лише підтвердить його благородність і жертовність. Бо Михайло 12 лютого 2023 року загинув від ворожого обстрілу на Донеччині. Ще 26 грудня 2021 року він вступив до лав ЗСУ і відтоді боронив Україну. Це і об'єднує його із попередніми двома хлопцями. Вони також зараз у складі Збройних сил України. МС Петя нещодавно повернувся на трошки і дав інтерв'ю про те, як його змінила служба. А про Івана я лише взяв інформацію від коментаторів на Ютубі, що він зараз воює, але фото чи відео з ним я зараз не знайшов. Це є до чого? Це насправді всенародна війна, адже в нас навіть герої мемних відео зараз воюють, збирають гроші, волонтерять. І це лише підкреслює той факт, що кожен із нас повинен брати в ній участь і робити все можливе для її завершення, тому що лише від кожного із нас залежить, коли і як вона завершиться. Тому не дивіться всілякі інтерв'ю експертів, які розповідають, що от-от і все закінчиться, а самі наближайте нашу перемогу. Наприклад, зайдіть і закиньте гроші на збір від «Повернись живим» для наших ТРО, бо чим швидше ми його зможемо закрити, тим швидше наші бригади ТРО отримують пікапи, міномети і все необхідне для того, щоб обороняти нашу батьківщину і знищувати оперативно ворога. Дякую кожному, хто це зробить. І дякую кожному та кожній, хто прямо зараз боронить Україну і віддає своє життя за неї.
Дякую вам. На цьому, друзі, в принципі, все. Але якщо ви хочете дізнатися більше новин із світу кінематографії, можете заходити на наш телеграм-канал. Також можете підписатися на Patreon, якщо ви вважаєте, що ці відео приносять певну користь Україні і, зокрема, вам. А якщо ви ще не бачили попередні два відео про меми, то ось тут я їх вам залишаю. Можете переходити і дивитися. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!